Если Вологду, если можешь, пожалуйста.
Довго, дуже довго вважали в Кремлю, що враз переможуть вони зе ес у, тільки зовсім не врахували вони, що тут всім їм усиплять звезди. Думали гади, що Київ дні вдасться нахрапом узять за три дні. Київ хотіли взять за три дні. От тільки трапилась з ними біда, зуби об нас обламала орда Україна, наче криця тверда.